Всім доброго ранку. У мене є відварені яйця, але я хочу випробувати ще раз сковорідку. Тому зараз буду смажити їх. Ну і звісно, нічого взагалі не прилипає, господи, який це кайф. З тою сковородкою так мучився. Всередину так прям сильно прилипало. І в мене є така підозра, що саме оцей пригарок і забивав водосток. Не знаю, може таке бути чи ні. Ось такий сніданок на 26 березня. Всім приємного апетиту, хто також снідає. Зробив собі flat white, зараз буду пити. Нога так само болить. Коротше, не знаю, ще й вчора я ходив і зараз прям сильно так хромаю. Давно я не показував мікрогрін, вже починає проростати потихеньку. Зараз візьму його попшикаю. Виніс один пакет сміття і такими маніпуляціями я зрозумів, що у вівторок вивозять сміття. Зараз контейнер повністю пустий, тому віднесу ще цей пакет і оці два великих пакета. Буду робити дві або три ходки. Це ще не враховуючи це, що я тільки що ходив. Тому що нога так само болить десь от в цьому місці, коротше, і складно ходити. Все, нарешті я позбавився всього сміття. Поприбирати знову ж таки не можу, тому що погода досі жахлива. А тут потихеньку все, тюльпани скоро будуть. Кожен рік вони виростають. Але вон бур'яна багато, і з ним треба скоро буде боротися. Коротше, замовив я доставку Сільпо. І поки чекаю, зараз я хочу зробити мафіни з кукурудзою і з куркою цією копченою. Я вже трохи її поїв. Взагалі я думав золотистою ковбасою, але я думаю, з куркою буде краще. От такі я знайшов форми. Де вони? Ось. Ось такі форми. Не знаю, ще, мабуть, в ці, що побільше зроблю. Просію борошно і також вже розпушувача додав одну ложку столову. Спочатку от сухі інгредієнти йдуть. Додав трохи ще перцю, орегано. І от розтопив вершкове масло, додам ще трошки звичайної олії і підігріваю молоко зараз. Все змішав, додав два яйця, зараз також розмішаю і буду замішувати тісто і нарізати курку. Ну що, таке от тісто вийшло. Вже нарізаю м'ясо і відкрив, злив воду з кукурудзи. Як завжди, не знаю, всю мені різати грудинку чи ні. От скільки в мене ще залишилося. Мені здається, всю це буде забагато. Ще плюс кукурудзу я всю додам. Да, супер багато кукурудзи. Ще трошки грудки дорізав. І знаєте, вирішив, думаю, відкрию це халапеньо, бо я вже не пам'ятаю, коли його замовляв і так ще не куштував. Також його наріжу і кину, щоб була своя така якась пікантність. Яка прикольна баночка, рідко таке зустрінеш, тут спеціально стоїть блокіратор, щоб злити водичку. Дуже зручно, насправді. Можна злити. От скільки кину халапеньо, зараз поріжу його, не знаю, боюсь, щоб не переборщити, бо я ще не куштував. Ну що, порозливав я форми, не до кінця, звісно, тому що вони повинні піднятися, але я сподіваюся, що вони піднімуться. І от скільки в мене ще залишилося, насправді дуже багато виходить. Трошки чекаю і буду кидати в духовку на 180 градусів. Був би в мене сир, я би так наполовину заповнив, кинув би сира по шматочку.
І зверху би долив, і він би ще й сирний був. В принципі, в мене крем-сир є, можна буде просто зверху намазати, коли вони будуть готові. А поки треба швиденько перемити посуд. Я так задумався, може оце деко також не відмивати, а просто купити нове і просто слідкувати за ним, тому що мені здається, я також його не відмию. Все, закинув в духовку, десь 30 хвилин це все дійство буде. Буду слідкувати. Взагалі, думаю, спочатку треба було одну засунути, подивитись, чи підніметься воно. Ну, щоб потім орієнтуватись. Ну що, ось такі от мафіни, в принципі, вони піднялись. Чекаю, поки охолоне, і закину те, що залишилось. І, любі друзі, я, схоже, справді полагодив нарешті сток. Коротше, в чому прикол? Дивіться. Отам оці всі труби, вони створюють вакуум. І коли вода отут потихеньку сходить, я отак трохи відгинав цю трубу, і було чути, як і повітря виходить. Коротше, якщо її дістати, то воно все тече сюди. І там виходить такий вакуум. Відповідно, що зробив я? З цієї штучки, пам'ятаєте, я показував. Відкрив верхній отвір, не знаю, можливо, воно спеціально для цього і зроблено, але завжди воно було закрите. І не знаю, мабуть, це спеціально так зроблено верх воно, щоб вода не текла. Поки що я полотенце тут залишаю. От зараз я подивився, начебто вода не тече. Можливо, це кінець історії з водостоком. Я ще ще раз запущу, наберу і перевірю. Коротше, перевірив, реально вода уходить і нічого не тече, господи. Нарешті це сталося. Зараз тут попритираю, бо трохи намокло. Головне, що є отвір тут. Хоча по логіці воно ж тут є отвір. І начебто не повинно пробки бути, але маємо, що маємо. Все, закинув два останніх мафіна і спробував вже один. Коротше, що можу сказати, це просто бомба, супер топово і смачно. І вийшло доволі так багато. Халапеньо, я так думаю, можна було кидати рази в три більше, з ним набагато смачніше. Зараз вип'ю клітковину, залишилося там не так багато. І вчора, позавчора, здається, я також пропускав. Поки чекаю ще 20 хвилин, щоб запеклись мафіни. Прийшла доставка Сільпо, показую, що я купив. І так, по-перше, це нагетси. Вирішив я спробувати ще в Сільпо. 260 грам вийшло 36 гривень. А далі суміш по-італійськи 36 гривень. Також, бо в мене одна залишилась. Далі млинці солодкі з сиром, якщо пам'ятаєте, я такі вже брав. І тоді вони коштували 40 гривень по знижці, а зараз 30 з чимось, коротше. І останні заморозки — це цвітна капуста. Ну, бо також це, по суті, як на мене, те ж саме брокколі, мені подобається. Зараз це все кину в морозилку. Нагетси і млинці я взяв, тому що також цікаво випробувати сковорідку. І показую далі. Ось такий от соус бонсай горіховий. По знижці 68 гривень, здається, так, 100 коштує. З ним дуже класно поєднується печінка, салат з печінкою, яблуками, тому, можливо, також приготую. Взагалі багато до чого він підходить. Далі. Шоколадка Max Fun 50 гривень, а так вона вже коштує 80 з чимось. І така знижка мене звабила.
А потім гірчиця французька з базиліком та зернами чорної гірчиці. Ось така от чедра. В знижці там, здається, 12 гривень. Майонез, в принципі, також що був, може, надумаю плов робити. Потім ось така от картопля. Тірас, до речі, велика, дуже хороша. 62 гривні за 1700 грам. Ну, в принципі, вона також зі знижкою була. Потім рис, також запаска, можливо, надумаю плов робити. Потім взяв ще собі олію, також вона зайвою не буде. Взяв саме літрову, тому що багато зараз брендів, вони пишуть там 800 мл, а тут все чесно, 1 літр, там 55 гривень. По знижці вона була. Далі, я про це навіть забув. Коротше, цикорій. <laughs> Не знаю навіщо, захотілося його спробувати. Колись я пробував і мені не зайшло. Можливо, зараз щось змінилось. Коротше, буду куштувати, можливо, замість кави. Говорять, він корисний. Там є цей, навіть написано інулін. Знать би ще, що це таке. Потім хотів я доктор Пеппер літровий, але його не було. І тому довелося взяти ось такий от маленький. Сподіваюся, він був по знижці. З полуницею, тому мені цікаво було. Потім взяв ось такий от чесниковий соус Асканія. Хто пам'ятає, я брав такий самий, тільки гірчично-медовий. Також він був дуже смачний, тому спробую цей. Це до нагетсів, до картоплі. Останній лот — це апельсини. Я тут взяв на 90 гривень 2 кіло, тому що хочу зробити фреш, не знаю, коли це зроблю. Ви пам'ятаєте, я дістав цю давилку для апельсинів. І на цьому, в принципі, все. Отака от закупка обійшлась 780 гривень. В принципі, поїсти є що. Зараз все це порозкладаю, ну і буду їсти мафіни. І майже доготувались вже другі. До речі, апельсини брав 4 гривні 100 грам і взяв ще трошки такий от сицилійський, а це звичайний. От, спробую також заміксувати, подивитися, що по смаку. Ну, цей повинен бути такий більш кисловатий. Зараз все поскладаю і Саймону винесу поїсти. Люди, рано я зрадів. Коротше, все одно воно тече звідси. Але я розумію, що проблема в повітрі. Я не знаю, що робити. Не знаю. Ну і от, як тільки я закрив цю помпочку верхню, воно перестало швидко уходити. Коротше, я не знаю, як це полагодити. Мабуть, я зайду в магазин сантехніки і задам їм питання. Тому що ну от просто проблема в повітрі, але як її вирішити? Саймон знову десь убіжав. Подивіться, які хмари. Ну що, поки що буду їсти мафіни разом з доктором Пепером, вже спробував. Ну, такий смачний. Але в принципі мені і дефолтний подобається дуже сильно. Дочекався я вечора, домонтував це відео, зараз буду його виставляти і почну грати в Mass Effect 3. Тому усім дякую за перегляд, щастя, здоров'я, ви все знаєте. Дякую за лайки, за коментарі і до зустрічі.